Тому що у нас історія зав'язалась досить таки серйозно. Цезар явно відчув, що за ним стежать. Тому що логічно це не можна пояснити. От він вивів свої війська з лісу, що добре, але він не вивів, не вивів їх повністю. Плюс місцевість, ну так би мовити, не була доброю для його великого війська. Місцевість була горбистою, горби були маленькі. Лісочок був також незрозумілий, він то є, то його немає. Позаду річка, взагалі нехороша ситуація. І він розуміє, що цар нервіїв, він же ж хоче його голову.